Сьогодні вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Розпочинає роботу земельна комісія. Кворум необхідний для проведення є. Присутні чотири депутати з шести. Семещенко та Халат відсутні. Пане Олег, будь ласка.
Доброго дня. Е, Всього десять питань на повістку дня. Перше, е, почну з про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільхозгосподарства. Это акт, это э, бывшая Николаевская сільська рада, масив дванадцять, ділянка номер три, Лампіги Людмила Леонидовна.
Те, що ми давали дозвіл на...
Виготовлення технічної документації. Виготовлено все є, то есть абсолютно правовой документ.
Так, є якісь запитання в когось? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Чотири за.
Друге питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місце для будівництва та обслуговування житлового будинку. Село Вільне, вулиця Південна, двадцять дев'ять. Технічка виготовлена, всі документи приложені, права власності, витяг, це існуючі забудови.
двадцять п'ять соток, да? Все в рамках законодавства.
Так, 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 все в рамках відповідно до закону.
Є якісь запитання в когось? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місце для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка села Косівка. Також все витяги всі є, двадцять п'ять соток під існуючими об'єктами нерухомого майна.
І таке ж питання аналогічне. Є якісь запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж, меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, село Приморське, вулиця Центральна, дев'ятнадцять. Також всі документи в наявності, двадцять п'ять соток, присадибна ділянка під об'єктами нерухомого майна.
Немає є якісь запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд село Вільне. Також двадцять п'ять соток, всі витяги є, правовстановлюючі документи є, присадибна ділянка.
Немає, да, питань? Ставлю на голосування. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято.
А, Аналогічне питання здесь е, е, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка, е, селище Сергіївка, вулиця Центральна, вісім А. Это Юхименко Ольги Борисовны, э, всего ноль одна э, гектара, десять соток під об'єктами нерухомого майна, є право власності на э, житловий будинок, также все витяги є.
Це Сергіївка, да.
А що це Юхименко?
Сергеевка напротив старого фонтана.
Там есть объект нерухомого майна, это.
Возле магазина. Центральный идешь, где санитарки склады заканчиваются, вот там справа.
Да, розгляньте, будь ласка. Є технічна документація?
Это дом
Є.
Дякую. Дом есть там, да?
Щас,
Да, там все есть.
Дом?
зараз, зараз ми подивимося.
Дом есть, территория есть. У них на право власності на державну на госакт.
Все є, техничка люди давно є.
Мгм. Не, ну уже есть дом стоит, да, все?
Да, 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 все є.
Да, там все
Голосуємо. Хто за? Чотири за, рішення прийнято.
А, Так, е, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки майна для будівництва обслуговування житлового будинку. Таке ж питання, село Попасна, вулиця Середня, двадцять п'ять соток, під існуючими будівлями та спорудами. Е, Всі правоустановчі документи та витяги отримані.
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за? Чотири за, рішення прийнято.
Е, Значить, е, е, про передачу земельної ділянки в оренду Гітмаченка Алі для будівництва та обслуговування будівель тор- торгівлі. Витяг є, правовстановлюючі документи є, селище Сергіївка, вулиця Буджацька, два Г, нуль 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 шістдесят дев'ять грам.
шістдесят дев'ять це куди?
Ой, ну, шість, шістдесят дев'ять квадратних метрів.
Магазин.
Давайте подивимось.
Земельна ділянка сформована.
Магазинчик, да, какой-то?
Да, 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 да.
Зараз подивимося.
Сейчас. Ченко.
Что, появилось уже решение?
Технічна документація.
Договор оренди все.
Да.
Да, то есть магазина, то, что должен быть договор аренды, то,
Магазин.
Так, зрозуміло, зрозуміло, так.
что, да, то, что існуюче, витяг державного кадастру земельну ділянку, так, нерухоме майно,
Угу, все є.
Все є.
то есть это надходження в бюджет абсолютно
Угу. Все, ні, зрозуміло.
Добре. Так. Є ще запитання?
нормально.
Ні, немає.
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято.
А, так, про надання згоди на укладення договору, договору суборенди земельної ділянки, що знаходиться в оренді у виробничій комерційній фірмі «Просіма» у вигляді товариства з обмеженою відповідальністю. Е, е, Зараз е, річ йде чотири, п'ять, шість, сім, о восьми земельних ділянках, е, е, які, ви знаєте, знаходяться на узбережжі, тобто ж Приморська сільська рада. Е, Ввиду того, то, що у, у, заходить інвестиційна компанія по їхнім договорам, то есть пропонується передача земельної ділянки, так і зазначено в їхньому договорі оренді, суборенду.
Треба зазначити, що в межах укладення цієї угоди вони е, признають борг, борг, який е, існують, вони його компенсують повністю, та вони підписують угоду для е, того, щоб суборендар сплачував кошти зразу в місцевий бюджет. Да, будь ласка.
Так, дозвольте.
Дозвольте, я доповім.
Да, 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 будь ласка.
По цьому договору суборенди буде, ми пропонуємо укласти е, договор уступки боргу, е, у якому буде зазначена е, сума за загальна сума станом на нуль перше десятого, на нуль перше десятого цього року. Там сума визначена у розмірі трішечки більше, ніж вісімсот дев'яносто три тисячі гривень.
Угу.
От. І наскільки я повідомлений, то ця угода буде виконана і суборендатор зробить платежі станом на нуль перше десятого з послідуючим перерахунком, коли буде визначена вартість земельної ділянки.
Також вони зобов'язані зробити нормативну грошову оцінку, так?
Так, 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 так.
А після затвердження якої ми збільшимо орендну плату, можемо збільшити орендну плату, підписати додаткову угоду та отримати кошти додаткові в бюджет.
А після нормативно-грошової оцінки саме так.
Ну, її треба збільшувати.
Саме так.
Таке,
Треба збільшувати, коли які строки
Ну, це, це, це буде. Це, це буде.
я е, зазначу следующее.
заборонені.
На сьогоднішній день е, мова йде про укладення договору суборенди на цій земельній ділянці, але не на загальну площу, яка знаходиться у Проксими, так як нарахування, ну, довго йде. Е, Ми маємо право по цьому договору суборенди, яка йде не на всю площу, а оренда начисляється окремо по кожній земельній ділянці, е, повісить долг, ну, как бы, полной суммы.
Саме так.
Маємо право.
Так.
То есть даже если долг э, возник, ті...
Це буде третій документ. Це буде третій документ, буде е, договір про суборенду, буде договір про внесення змін, додаткова угода до цього договору суборенди, де третьою стороною буде виступати Сергіївська селищна рада. Тобто без нашого дозволу вони суб- суборенду передати не можуть. Ми, ми надаємо дозвіл на суборенду, і буде третій документ — договор уступки боргу.
Не- Так, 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 так. То есть э, я...
І у третьому, в третьому документі договору уступки боргу буде зазначена вся сума за оба, за ділянку, е, яка сімдесят дев'ять і вісімдесят.
А, окей. За... Даже не взираючи на те, що у них ще не буде договору суборенди на э, другу половину.
Саме так.
То есть, грубо, тобто,
Тобто вони признають повністю борг увесь.
Саме так.
то есть це в рамках закону.
І це буде, і це буде станом на нуль перше десятого. Тобто на, це буде визначена дата, е, після якої ця цифра може бути ще уточнена.
Угу. Зрозуміло. Є питання?
Тобто буде до, до липня проведена інвентаризація, опублікована і вступить.
А, зна, о, е, значить, до е, буде е, на двадцять п'ятому году після укладення договору суборенди, суборендарем буде замовлена нова нормативна грошова оцінка.
Грошова е,
Ми її до июля місяця публікуємо, затверджуємо і вже, вже з двадцять шостого року е, суборендар е, буде оплачувати е, оренду плату, та, яка вже по, по новій нормативній грошовій оцінці з уже тою процентною ставкою, яку, яка буде встановлена сесією.
Буде збільшено разів двадцять. Як мінімум.
Да, даже, <laughs> даже больше. В разів тридцять арендна плата буде.
Добре. Ну, це добре. Це надходження коштів до бюджету у двадцять шостому і в подальшому році. Є питання ще? Ставлю на голосування. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято.
А, наступне питання про передачу земельної ділянки комунальної власності в оренду. Ми вже піднімали це питання. Це база отдыха «Дельфін», яка знаходиться в селі Курортне. Е, Моєму відділу було доручення більш детально розібратися з цим питанням. Е, Значить, земельна ділянка була сформована, сформована путем інвентаризації, це зазначено в реєстрі Д З К, хто розробив, як розробив. Також, е, м, відповідно до земельного кодексу, всі землі йдуть від об'єктів нерухомого майна. На цій земельній ді- ділянці є об'єкти нерухомого майна, які, ну, належать на праві власності. е, е, це база отдыха, яка і подає заяву на укладення договору оренду, Котов Ілля е, е, Вікторович. Е, Також е, по цій інвентаризації, то, що була сформована, селищна рада вже приймала, то есть, рішення, е, вже е, брала е, земельні ділянки до комунальної власності, тому пропонується якби надати, то есть, е, зареєструвати право власності за Сергіївською селищною радою та дати доручити е, щодо виготовлення проекту землеустрою по зміні цільового призначення, яке необхідно, та вже отримати наконець кошти в бюджет від комерційної діяльності бази відпочинку.
М, Є питання по присутнім? Сергій Семенович.
Немає.
Немає.
Так, з'ясували. Е, Інвентаризація є, е, кадастровий номер є, на ділянці об'єкти нерухомості,
Технічка є.
Технічка є, зазначена в кадастрі, в, у всіх є.
технічка є.
Є об'єкти, саме головне, об'єкти нерухомого майна. Ми знаємо по земельному кодексу, якщо переходить право власності на об'єкти нерухомого майна, є витяги, то за ним йде і земельна ділянка за об'єктами нерухомого майна.
Добре, голосуємо. Хто за? Чотири за, рішення прийнято. Це всі, всі питання на сьогодні?
Всі питання нема.
Так, порядок денний вичерпаний.
Це всі питання, да?
Всім дякую.
Дякую.